Мене звати Максим, я був актором кіно і театральним режисером. Як почалось повномасштабне вторгнення, я вивіз сім'ю за кордон, пішов до військкомату, ну і потім потрапив у Національну гвардію України. Вже більше як півроку проходжу службу. До цього у 16-му році проходив військову підготовку в правому секторі, займався боксом, трохи змішаними єдиноборствами. Хочу знову поновити тренування. Да. Відчувати комфорт в дискомфорті постійно. Да. І якщо ти знайшов дискомфорт і тобі вже в ньому комфортно, ти маєш ще новий дискомфорт для себе знайти. Тоді ти розвиваєшся і можеш виконувати більш і більш небезпечні завдання і пришвидшувати перемогу. З приводу фізичної підготовки, що вона дуже важлива, але при цьому ще дуже важлива духовна така настанова для самого себе і ментальний настрой, тому що фізично ти можеш бути розвинений, але коли якісь непередбачувані ситуації, ти сипешся і ти починаєш нервувати більше, ніж треба, ти не можеш опанувати свій страх, контролювати свої емоції, а вони починають тобою управляти, то теж нічого хорошого з цього не вийде. Краще буде бути підготовленим, тому що на одному гей вперед за Україну ти далеко не заїдеш. Ну, звичайно, військовий – це професія, як люба професія, є різні хірурги, є професіонали, є такі дилетанти, і у військових так само. Справа в тому, що я вже не повернуся у кіно і театр. Я залишусь у силових структурах, тому що після нашої перемоги все це так просто не закінчиться. Російська Федерація, я не знаю, в якому вигляді вона все одно якось буде існувати. Там розсиплено, не розсиплено, і треба буде займатися безпекою держави. І, якщо я хочу захистити своїх близьких, рідних, то я маю зараз інший шлях собі обрати. Я собі, в принципі, обрав, я вже ментально на це налаштувався і комфортно себе почуваю. Не кожна людина готова бути військовим, тим паче там приймати участь у бойових діях, тому що це кров, це, я не знаю, є касти у суспільствах, є касти військових, там, я не знаю, інтелігенція, ще хтось. Я просто трошки перейшов в іншу касту. Ну, в мене дід, він був розвідником у Другу світову. Да, і він пройшов всю війну, у нього два поранення було в серце і в голову, і він вижив. І він дожив до 80 років, так що я позитивно налаштований. Ну, по-перше, це розуміння того, що ти можеш все. Тобі просто треба зіграти нову роль, просто що тут, на сцені ти можеш або в кадрі помилитися, нічого страшного, а тут це може коштувати життя, тому підготовка і зосередженість, мільйон разів більше. Так, воно, ти одразу можеш не зрозуміти, але потім стається ситуація, ти просто Моніториш людину і розумієш, які вона вчинки робить, як вона реагує, і вже собі вибираєш, з ким ти хочеш спілкуватися, виконувати якісь задачі, а з ким ні. Чим більше ти йдеш по цьому шляху і зустрічаєш тих людей, які теж розвиваються, то всі зайві люди йдуть на задній план, вони десь там збоку починають мерехтіти вдалині. І все. Ті люди, з якими я зараз в своєму підрозділі, це для мене вже є сім'я. І я розумію, що я зроблю все, щоб ці пацани повернулись додому живими, і я так само знаю, що вони зроблять це для того, щоб я повернувся живим, і ми виконали при цьому всі задачі, які нам ставлять командири. У мене просто є приклади людей, на яких я рівняюсь. Я намагаюсь не відставати від них. Є військові професіонали, які зараз наближають нашу перемогу. Ми на нашій землі, нам тікати нема куди. Ну, ті, хто хочуть, хай тікають, ну, не хочуть воювати, ну, хай не воюють. Життя розставить все по своїх місцях, і кожен отримує те, на що заслуговує в цьому житті, або коли вже в пеклі всі окажемось. Але ми з пацанами, навіть якщо будемо в пеклі, то ми потім оборону прорвемо і будемо там, де нам треба. Ми воюємо за свою землю, за своїх людей. Це просто, не знаю, честь. Я надію, що всі чоловіки України, може, як колись прокинуться і зрозуміють, що ми є воїни. Є хороший приклад, була Спарта. Я надію, що в Україні теж так буде. Я взагалі хотів подякувати пацанам з ЗСУ, з ngu, з СБУ, з ГУРу, з ССО, ДСНС. Взагалі всім підрозділам, всім військовим формуванням, які зараз боронять нашу Україну по всіх фронтах. Ви, пацани, красавчики. Дякую вам величезне. Ми будемо намагатись теж вас не підвести. Та я не знаю, про себе більше зрозумів, ким я хочу бути. Я хочу бути українцем, я хочу бути громадянином своєї країни чи ні. А якщо я хочу бути громадянином своєї країни, то я мав прокинути ще в 2014 році, коли Крим окупували. Я прокинувся тільки зараз. Ну, нічого, кожного свої недоліки. Пацани, що я хочу вам сказати? Якщо ви підете у військкомат чи підете напряму у якийсь підрозділ, не обов'язково ви будете одразу в штурмовій групі. Є дуже багато спеціальностей в армії, і ви можете обрати саме цю спеціальність, ви можете бути кухарем, ви можете бути медиком, ви можете бути, ну, я не знаю, займатися тиловим забезпеченням. Це все необхідно, для цього мають бути, ну, люди, які саме мають хист до цього. Якщо ви хочете бути снайпером, сапером, розвідником, ще кимось, кожен знайде свою спеціальність і ви зможете допомагати дійсно приблизити нашу перемогу, а не десь ховатись і думати, та там за мене інші зроблять, пацани, а ми там приїдемо. Ну, ви приїдете, тільки це буде наша країна.
Ну, собака підтвердила. <laughs> Я являюсь військовослужбовцем Національної гвардії України. Хочу сказати, що ми обов'язково переможемо. Ми і інші пацани з усіх військових формувань кожного дня це роблять, роблять професійно свою роботу. Все буде Україна.